Привіт всім! Мене звати Тетяна, я репетитор, вчитель математики, допомагаю дітям полюбити математику так, як люблю її я. Хочу запропонувати, це мій ютуб канал, я хочу розвивати український ютуб і буду ділитися своїми думками, своїм натхненням щодо математики. І пропоную перше таке відео, як розв'язати рівняння різними методами. В мене їх зараз буде 5, деякі методи мені допомагають учні мої, дають ідеї, деякі я самостійно, іноді не дуже очевидно, але загалом учні допомагають побачити різні методи. Ну і взагалі кожна дитина має свій хід думок. Отже, пропоную розв'язати таке рівняння. Дужки 25 мінус 4х помножити на 2, додати 8 дорівнює 18. Хочу сказати, що це рівняння за 4 клас, але діти різного віку розв'язують його по-різному, залежно від того, яку інформацію вони вже в школі вчили. Ну і я люблю показувати різні методи, просто обожнюю це робити. Так, отже, метод перший, він є дуже простим, його вчать приблизно в 4-5 класі. Отже, відкриваємо спочатку дужки, є 4 кроки, ну майже всі методи будуть містити 4 такі основні кроки. Відкриваємо дужки, множимо 2 на кожен доданок дужки, от як я показала стрілками, отримуємо 50 відняти 8х додати 8 дорівнює 18. Ну, всі, хто хоче, кому буде цікаво, може нажати на паузу і розглянути все детально, тобто я не буду переказувати. Другий крок. Другий крок – це додати подібні доданки, це 50 та 8, маємо 58 відняти 8х дорівнює 18. Третій крок – знаходимо від'ємник. Отже, 8х дорівнює 58 відняти 18. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Маємо 8х дорівнює 40. І останній крок, четвертий, знаходимо невідомий множник. Для цього потрібно 40 поділити на 8, отримуємо х дорівнює 5. Переходимо до методу номер 2. Метод другий. Отже, метод другий, він так само буде простенький, його вчать приблизно в 5 класі, і ми, яким чином ми тут працюємо? Отже, крок номер 1, перенесемо відомий доданок 8 в праву частинку. Будемо мати дужки 25 відняти 4х помножити на 2, дорівнює 18 відняти 8. Маємо з правої сторони 10. Крок номер 2. Позбудемося множника 2, хоча в 5 класі вчать, що ми знаходимо невідомий множник. Для цього добуток 10 потрібно поділити на відомий множник на 2. 10 поділити на 2. Таким чином маємо 5. Таке просте рівняння: 25 відняти 4х дорівнює 5. І так само, як в попередньому методі, кроки 3, 3 та 4 вони будуть повторюватися. Ми знаходимо в третій крок, ми знаходимо невідомий від'ємник, це 4х. Таким самим методом, як минулого разу, 4х дорівнює 25 відняти 5, де маємо 4х дорівнює 20. Та четвертий крок аналогічний з попереднім, це невідомий множник, знаходимо його діленням добутку на відомий множник, і х дорівнює 5. Третій метод.
Я люблю гратися з математикою, показувати різні такі речі, по-різному записувати. Мені це все дуже подобається. Отже, що робимо тут? В математиці є таке правило, як додати або відняти одне й те ж саме число. Отже, крок номер 1. Я додаю, додаю мінус 8 або ж мінус 8, але до лівої та правої частинки ви можете це побачити тут. Отже, наша задача позбутися вісімки зліва. Для того, щоб її позбутися, потрібно мати число з протилежним знаком, тобто обернене число до 8, це мінус 8. Таким чином, 8 та мінус 8 скоротяться, ну і 18 мінус 8 будемо мати 10. Крок номер 2. Крок номер 2 я трішки по-іншому записала, ніж в попередньому методі. Так, отже, так само у нас в шостому класі починають вчити таке правило, що рівняння, ліву та праву його частинки можна поділити або помножити на одне і те ж саме число. В моєму випадку ми хочемо позбутися двійки як множника, тож треба ділити на 2. Так, крок номер 3 та крок та 4, вони повторюються з попередніми методами. Переходимо до наступного, метод четвертий. Метод четвертий, крок номер 1 буде повторюватися, це відкриваємо дужки. А далі ми виконуємо так, як вже знають старші діти, коли вони починають вчити від'ємні числа. Так, отже, тут ми додамо від'ємні числа мінус 50 та мінус 8. І отримаємо мінус дужки 50 додати 8. І ще хочу наголосити, тобто те, що пропустила, що крок номер 2, звідки в нас взялися тут зовсім інші знаки. Так? В математиці є таке правило, що у рівнянні можна поміняти знаки всіх доданків на протилежні, те, що було зроблено. Було 50, стало мінус 50, було мінус 8х, стало плюс 8х, можемо теж побачити виділено іншим кольором. Отже, ну і хід думок далі у нас продовжується вже таким чином, як ми знаємо, тобто крок номер 3 та 4, можна його розглянути. І метод п'ятий. Метод п'ятий по-своєму теж цікавий, тому що тут починаємо перший крок, він нестандартний. Перший крок, так як можемо побачити, що всі елементи, всі доданки рівняння можна поділити на 2. Ось у нас двійка, ось вісімка, ось 18. Тож ми вже використовували метод множити на 2. Так, а тепер ми використаємо метод поділити на 2 всі елементи рівняння, тобто всі доданки рівняння, ось я тут зобразила їх у вигляді дробу. Таким чином ми отримаємо зовсім трішки інакше рівняння. Це 25 мінус 4х додати 4 дорівнює 9. Ну, а решта, третій та четвертий крок, вони залишаються схожими до попередніх. Тут одна яка відмінність, яку я ще залишила, що я залишила від'ємний доданок невідомий, так, мінус 4х зліва, а інші доданки перенесла вправо з протилежним знаком. І тут хотіла показати, що маючи рівняння мінус 4х дорівнює мінус 20, все рівно ми знаходимо невідомий доданок діленням добутку на відомий доданок. Одне, що в нас числа від'ємні. Мінус 20 поділити на мінус 4, мінус на мінус, при діленні дає плюс. Ну, ось таке відео. Пишіть свої коментарі, зауваження, чи сподобалось, чи не сподобалось. Незабаром я випущу ще відео. А також можете в коментарях написати, які завдання б хотіли розглянути або які теми б хотіли розглянути. Буду рада створити нові відео за вашими запитами.